Чесно кажучи, я думаю, що без знання англійської мій би кругозор був в рази і в рази вужчим. Тому що знання іноземної мови – це доступ до досвіду мільйонів інших людей, до досліджень, до статей, до такої величезної кількості інформації, що просто словами не описати. Тому, якщо ти вже декілька років намагаєшся вивчити англійську, але щоразу це закидаєш, то це відео для тебе. Всім привіт! Мене звуть Ангеліна, вітаю вас на моєму каналі, і я вивчила англійську випадково. Також я працювала викладачкою англійської, влітку я склала іспит на перекладача з англійської мови, тому я знаю, про що я говорю. І сьогодні я хочу поділитися з вами способами, як вчити англійську мову в кайф і без зайвого стресу. Я взагалі за те, щоб вчити мову в кайф, максимально без стресу, як я вже сказала. Звісно, докладати зусиль треба, тому що ну, саме воно вам в голову якось не влізе, треба постійно цим займатися, але можна вибрати шляхи, які вам найбільше подобаються. І саме про це зараз ми з вами поговоримо. Перший крок – це, як і в будь-якій сфері, обрати ваше чому. Зараз поясню, чому це важливо. Це не обов'язково має бути якась суперреалістична ціль, особливо якщо ви молодшого віку, це взагалі супер, тому що можна намріяти собі будь-яке майбутнє, яке вам подобається. Розповідаю про себе. Коли я оце от сказала, що випадково вивчила англійську, все почалося з того, що я почала захоплюватися групою One Direction. Хто чув, напишіть про них, тому що, ну, любов моїх підліткових років. Так от, я потім активно почала слухати їхні пісні, перекладати ці тексти пісень, звідти вивчила дуже багато слів. Постійно дивилася їхні інтерв'ю з субтитрами, з перекладом, теж на слух вчилася сприймати їхні різні акценти, бо вони всі з різних частин Великобританії, і акценти у них там, ну, звісно, не найлегші. Все це, що я постійно переслуховувала цю музику, додало мені кращого розуміння мови, і я запам'ятовувала всі ті слова, які я читала в перекладі, що які фрази означають, тому що я постійно це переслуховувала по декілька разів на день. Ну, ти хоч не хоч запам'ятаєш. Також саме ця група зацікавила мене більш е, американським ютубом, британським ютубом. Я почала дивитися відео, шукати відео там субтитри, де були українською, на той час російською. А зараз Ютуб увів функцію, де там автоматичні субтитри, і також там дубляж уже ввели. Коротше, я почала цікавитись цією культурою, і в мене була ціль. Я начиталась фанфіки, в мене була ціль, що я поїду у Британію в якусь школу, вчити англійську мову, там навчатися після дев'ятого класу, там зустріну когось з One Direction, вони в мене закохаються, і все буде в мене, коротше, супер класно. Отака от в мене була мрія в п'ятому-шостому класі, друзі. І оце от чому у мене було, що мені це цікаво, мені цікава ця культура, мені цікаво всі ці відео дивитись, там, не знаю, влоги, влогмаси і так далі. До речі, я забула вам сказати, що добрий день з понеділком, бо я щось захопилась, так, відео, і я не сказала, що доброго понеділка вам.
Це другий тиждень різдвянника. Згадала за влогмаси, у нас різдвянник. Різдвянник – це поєднання слова Різдво і щоденник. Відео у мене тут виходять кожного дня, тому підписуйтесь і залишайтесь. А ми йдемо далі, бо я щось забула всю цю промо-частину на початку сказати. І у мене була якась така трошки delusional, оця от мотивація. Знаєте, ви можете, якщо ви більш старшого віку, вибрати там, що ви хочете поїхати подорожувати, що вам хочеться побувати в якійсь країні, що вам хочеться вільно спілкуватися з людьми, що вам хочеться, не знаю, дивитись серіали англійською. Також для мене великим драйвером було те, що я хочу вільно розуміти тексти пісень англійською, коли я читаю, щоб мені не треба був переклад. І я така: вау. І я пам'ятаю, як мені здавалося це чимось нереальним, а зараз, <laughs> я не знаю, я просто автоматично в голові це перекладаю, навіть я вже не задумуюсь про те, що там якийсь переклад пісень, якщо чітко чутно слова, або я прочитала слова, я вже знаю, про що там йдеться. От, і я зараз це якось порівняла в моменті і думаю, вау, я доволі сильно просунула в своєму знанні англійської з сьомого там класу чи якого. Коротше, найважливіше визначити ваше чому. Чому ви хочете вчити мову? Від цього ми вже будемо відштовхуватись. По-друге, максимально оточіть себе англомовним середовищем. Соцмережі, можна перевести свій телефон на англійську мову, дивитися відео, фільми, книжки, все, що ви можете, максимально англійською мовою, слухати англійську музику, максимально бути в цьому оточенні. Так мозок звикає до мови, і вам набагато легше буде із часом розуміти. Звичайно, якщо ви, у вас початковий рівень, можливо, це не так добре спрацює, прийдеться попотіти, але якщо у вас хоча б А два є вже, або Б один взагалі супер, тоді це супер класно спрацює, намагайтеся максимально все споживати англійською. Або оберіть просто дві якісь сфери, умовно, читати статті і слухати музику англійською. І над цим уже працюйте. І робіть це кожного дня, типу не нав'язливо. Не те, що це урок, а просто як частина вашої рутини. Не знаю, ви готуєте сніданок, включіть якусь англійську пісню, яка вам дуже подобається, прочитайте текст і переклад цього тексту в інтернеті. І з кожним разом, як ви будете слухати цю пісню, які слова з цієї пісні вам будуть відкладатися. Це реально дуже робочий лайфхак. І я так по факту, от, от, оце коли я кажу про випадково, я так випадково і вивчила. Я взагалі в мене не було якоїсь мети дуже, ну, типу, в мене була, була ціль якась, але я не робила це свідомо. Типу, я просто так слухала музику, та все, і якось хоп, я вже шарю. <laughs> Мені завжди це дуже смішно розповідати, звісно, бо це якось так, ну, типу, все так просто. А насправді це зайняло декілька років таким от неспішним темпом. В кайф. Але якщо у вас є час і ви не хочете сильно напрягатись, от вам безкоштовний спосіб, як прокачувати свою англійську, просто коли ви робите те, що вам подобається. І виходячи з цього, третій пункт: шукайте, що вам більше подобається робити. Мені особисто не сильно подобається читати саме книжки англійською. Я знаю, що багато хто рекомендує виписувати слова. Ну, мені не цікаво, мені, я люблю читати українською книжки. Я можу читати англійською без проблем, але мені не хочеться, я хочу відпочити. Тому я читаю статті англійською. Класно, багато статей на Substack, якщо вам хочеться почати, будь ласка, <laughs> забігайте туди, там дуже багато всякого класного. Можна знайти для себе, і це статті на п'ять-сім хвилин, ви можете їх опрацьовувати, так само відмічати слова, можете взяти статті, там, які вас цікавлять теми. New York Times, які там ще є? <laughs> Я згадала тільки New York Times видання, господи. Авторитет тут знайшовся. Коротше, вибрати якісь статті, які вас цікавлять, і читати їх. Можливо, вам не подобається дивитись фільми.
Вони дуже довгі, вам важко дуже сильно концентруватись, типу сприйняти на слух. Включайте субтитри. Я інколи теж дивлюся з субтитрами, хоча англійською я розумію вільно, типу мені не потрібно перекладати, задумувати щось, коли я дивлюся якісь відео. Але інколи в фільмах там щось погано чутно, поганий звук, включайте субтитри. Якщо вам не подобається дивитись навіть довгі YouTube відео, дивіться тіктоки. Тіктоки зараз... <laughs> TikTok англомовний – це саме улюблене місце на планеті, я дуже люблю. Та й YouTube, я дуже багато дивлюсь подкасти. Коротше, суть в тому, що вибирайте той формат, який вам найбільше подобається, який вам найлегше робити. Подобається слухати пісні – працюйте з піснями. Не подобається читати книжки – не читайте. Це не має бути якоюсь мукою. Я от стою на цьому, що це не має щось бути таке жахливе, що вам ви от відкладаєте і не хочете робити. Знову ж таки, повторюсь, без зусиль тут не обійдеться. Все одно прийдеться там повчити якісь слова, все одно прийдеться виділити час, щоб прочитати там переклад пісні, або виписати якесь там слово цікаве, або прочитати ту саму статтю, бо це займе у вас не п'ять, там, а півгодини, тому що вам треба уважно вчитатись, перекласти якісь слова, щось там зрозуміти суть. Але це має вам подобатись, ви маєте отримувати щось прикольне з цього. Якщо вам подобається дивитись умовне відео, знайдіть якісь легенькі відео на тему, яка вам подобається. Не знаю. Якщо вам цікавий макіяж, подивіться туторіал по макіяжу якоїсь американської блогерки. Там прості слова, проста лексика, де там не про якусь ядерну фізику говорять, чи про міжнародні якісь відносини, ще щось. Щось дуже просте. І починайте з цього. І далі, далі йдіть, ідіть, ідіть. Головне, щоб це приносило вам задоволення, бо так ви далеко не зайдете. Четверте. Все-таки я говорила, що прийдеться докласти зусиль. Якщо у вас проблеми з дисципліною, вам самим важко вчитися, знайдіть репетитора. Зараз дуже багато різних школ, незалежних репетиторів. Тут би зараз класно вписалась реклама школи англійської мови, але ні, друзі. Просто знайдіть репетитора або реальну школу, яку, якій ви довіряєте, яка вам підходить там по ціні, тому що зараз, ну, ціновий діапазон навіть тих самих репетиторів це величезний. Можна знайти за тисячу, можна знайти за триста гривень. Що вам підходить, і займайтеся з ним. Це реально додасть вам дисципліни. Вам не треба буде думати, що там наступне мені вчити, це додасть структури, тому що от саме граматику, щось таке граматичне, да, саме важко самим вчити. <laughs> Я сама граматику, типу, почала вчити, прямо так розбиратися в ній. Це трохи в школі. І коли я почала сама викладати, бо я говорила, що я викладала, це правда, я викладала близько року в школі англійської мови, і зараз це десь другий рік, напевно, я сама на себе працюю, але в мене, типу, один учень, який мені просто подобається з ним працювати, і, ну, ми продовжуємо з ним працювати, бо мені в кайф, йому подобається, він бачить результати і так далі, але це зовсім про інше. Знайдіть репетитора, це реально дуже допоможе, вам не треба буде планувати уроки, вам не треба буде знати, там, що там наступне для вашого рівня дізнатись, або що обговорити, або де вправи шукати. Це набагато пришвидшить ваш прогрес, якщо от вам потрібно швидко саме. Якщо ж у вас достатньо часу, і ви вважаєте, що ви дуже дисциплінована людина, хочете самі вчити мову, то <laughs> ну, люди там не дурачки. Вони придумали підручники для вивчення англійської мови, і це не якийсь там бред А це реально працює. Я б рекомендувала брати підручники якісь перевірені, типу від Оксфорду, від Кембриджу, щось таке, що вже перевірено часом, і займатися по них. Знову ж таки, це спростить вам, вам не треба буде думати, яку там граматичну тему наступною вивчити, що там обговорити, які вправи. У вас все це буде готово, вам просто треба буде це виконувати. Треба розбавляти, звичайно, це якимись додатковими матеріалами, хоча можна рухатись і тільки по підручнику, часто там є супутні відео, є аудіо, є пояснення. Коротше, якщо вам вообще хочеться максимально спростити цей процес, просто йдіть по підручнику, реально. А пізніше вже залучайте якісь додаткові матеріали. Шоста порада – це використовуйте штучний інтелект. І ні, не для того, щоб списувати домашку або щоб воно замість вас все робило. Ви використовуєте штучний інтелект для того, щоб він вам пояснив доступну якусь граматичну тему, згенерував вам вправи на практику цієї теми, надав вам якісь ресурси, навіть для того, щоб пошукати підручник, теж це може підійти, щоб склав вам план ваших занять, скільки там разів ви хочете займатися, які теми розглядати, за який час хочете досягти нового рівня і так далі. Все це вам допоможе. Спрощуйте, де можете. Тобто, по факту, це дуже такий легкий спосіб і такий помічник вам безкоштовний, тому що там, в принципі, штучний інтелект, ChatGPT, Gemini, Claude, що там є, воно безкоштовне до певної кількості запитів, тому вам отак от вистачить. І останнє, придумайте собі якусь винагороду. Для мене винагородою було те, що я там продвигалась по рівнях, щось більше розуміла, відкривала для себе якісь нові можливості, але ви можете там, не знаю, за місяць регулярних занять там щось собі купити або ще щось. Важливо щось робити для себе приємне, нагороджувати себе, і таким чином вам захочеться продовжувати далі рухатись по цьому шляху. Отакими от були мої поради по вивченню англійської мови з власного досвіду. Напишіть, чи було вам це корисно, чи було вам це цікаво. <laughs> Школа англійської мови, добрий день, приходьте на рекламу, шутка. І я вітаю вас в новому тижні все-таки різдвяника. Також в моєму телеграм-каналі буде підбірка англомовних каналів на YouTube, які мені подобаються. Відео на різні рівні, ви зможете знайти щось для себе, щоб уже зараз почати щось робити, почати оточувати себе англомовним середовищем. Тому переходьте. Посилання буде в описі, переходьте туди. Також підписуйтесь на мій TikTok, там ми щодня відкриваємо комірки в моєму адвент-календарі, і там відео буде ще більше про англійську мову, про ведення блогу, про корисні звички. Коротше, все, що є на Ютубі, також буде на TikTok на схожі теми. Дякую вам за перегляд, ставте лайк і побачимось з вами завтра о сьомій ранку.